Ви підходите до людини, чи ви самі собі, ну беремо, що ви підходите, ви накидуєте йому турнікет, затягуєте, а далі пішла, працює викрутка.
Віталіна Пушкар пояснює, як правильно накладати турнікет людині, яка отримала поранення у руку. Аби швидко зупинити кровотечу, його потрібно одягнути вище рани, туго затягнути та обов'язково на тілі потерпілого написати час, коли це було зроблено.
Пишемо час і пишемо букву Т. Що означає буква Т? Буква Т означає турнікет. Для чого писати час? Час ви можете писати плюс-мінус там п'ять-десять хвилин. Для чого? Для того, щоб хоча б орієнтовно знати, скільки часу е, знаходилась е, кінцівка без е, кровопостачання.
На ногу турнікет одягають за таким же принципом. Віталіна Пушкар наголосила, що є три зони, куди його накладати не можна.
В першу чергу кармани. Перевірити, чи в них нічого немає, запальнички, ножі і так далі, і тому подобне, чи нічого немає. Далі, в нього відкритий перелом. На перелом ніколи не кладеться турнікет. Ми кладемо його вище, де, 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 де бачите місце, но не на перелом. І на сустави. На коліно не ставиться, на лікоть не ставиться.
Так, у Ворзельській амбулаторії проходить безкоштовний тренінг з надання першої медичної допомоги. Проводить його лікарка з невідкладних станів Віталіна Пушкар. З початку літа вона проводила подібні навчання для військових та добровольців. Зараз вчить і цивільних.
Кожна людина, свідома людина повинна володіти елементарними навичками до медичної допомоги, навіть якщо це не військовий час. Тому що від того, що хтось десь втратить свідомість чи з кимось щось станеться, ніхто не застрахований. Ми не знаємо, де ми опинимося і чи зможемо ми бути корисні для когось в той чи інший час.
Далі Віталіна Пушкар показує та розповідає, як зупинити кровотечу шляхом тампонування. Це коли у потерпілого глибока рана і її потрібно швидко закрити, аби людина не померла. Якщо під рукою нічого немає, то можна допомогти пальцями.
Дирку треба закрити. Бачиш дирку, всунь туди палець. Так нас учили, так вас учу.
А куди всувати? Там же ж розрив, два пальця треба.
Дирку. Ну, два, три, скільки треба. Скільки треба, просто зажимаєш.
Зажимаєш.
Зажимаєш, щоб туди воно не кровило.
Також можна використати марлю або будь-яку іншу тканину.
Беремо ось косиночку чи марлю і починаємо тампонувати його. Тампонуємо, тампонуємо, запіхуємо туди, скільки можемо. Зрозуміли?
Після цього лікарка каже, обов'язково потрібно зробити перев'язку. Тимчасово зупинити кровотечу до приїзду медиків можна і прямим тиском на рану.
Ви підходите і зразу коліном стаєте сюди. Тут який, ви попробуйте, тут є кісткова така е, виступ, який, е, по якій проходять судини. І дуже зручно. Ви тут прижали, а тут ще турнікет можете накласти. Ви ще тут можете йому шию замотати.
Також Віталіна Пушкар показала, як правильно робити серцево-легеневу реанімацію та розповіла, що першочергово потрібно робити, коли людина отримала опіки.
Перша допомога при будь-яких опіках, великих ранах – вода.
Звичайна проточна вода. Не шукайте там перекисів, не шукайте розтворів соди, не шукайте нічого. Звичайна вода. Якщо є проточна, прекрасно. Якщо є десь з бутилки, прекрасно. Якщо немає, сніг.
За словами лікарки, опікова рана зберігає стерильність до шести годин. Головне – її закрити до приїзду медиків. Не дивлячись на відсутність світла, тренінг у Ворзелі тривав близько трьох годин. Всі, хто бажає навчитися надавати першу медичну допомогу, Віталіна Пушкар запрошує на наступне заняття, яке відбудеться шістнадцятого грудня у Бучі.